У які часи відбувалися події, описані в казці, коли були князі? Хто головний герой казки? Кожум'яка. Чому Кирило погодився битися зі змієм, бо його діти попросили? Як він готувався до бою? Обмотався камишем і обмазався смолою. Які події твору засвідчують, що ця казка не лише героїчна, а й чарівна, бо драконів не існує? До слів "поцупить, злинув, благайте" доберіть слова, близькі за значенням. Поцупить — вкрав, злинув — побіг, прийшов, благайте — будь ласочка.
Прийшов.
Підготуйте.